Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб? Я похуїст.
Ну що, друзі, давайте мене разом збирати до України. Поїхали? Бачить Бог, я цього не хотіла, але давайте зберемо мене в Україну разом. Пропоную почати з короткого інтерв'ю, давайте я розкажу трошки про себе, і потім ми знайдемо мені роботу. Так як написали сьогодні в коментарі, так повертайся в Україну, в нас є робота, і твій чоловік зможе допомогти З С У, бо я бачу, що тобі так тяжко в Туреччині. Халява закінчиться. Решила видосик снять, как тебе, бедняжке, семье тяжело в Турции. Вали! Я підозрюю, що це було написано не українцем, але все ж таки в нас є робота. Окей, давайте знайдемо мені роботу. Таких коментарів тут багато, тому чому б ні, давайте спробуємо. Я не проти, реально. Давайте трошки розкажу про себе. А мене звати Крістіна, мені зараз двадцять вісім років. В принципі, можна знайти класну роботу. Я знаю три мови. Три мови я знаю на дуже гарному рівні. Я вільно володію українською мовою, російською не знаю, чи це плюс зараз, чи мінус, але все ж таки я знаю, що більша кількість говорить. Англійською, в мене гарний рівень англійської мови, болгарською і щас трошки турецькою, А один турецькою. Ну, таке по мовам в мене. Давайте тепер розберемося, хто я. Бо це ж так класно писати такі коментарі людині, яку ви зовсім не знаєте. Давайте познайомимося ближче. Зараз я дістану невеличку кількість документів. Пропоную, не будемо, да, там, починати зі школи, це не має значення. Але все ж таки, поки ми шукаємо мені роботу, я також е, скажу, що я маю водійське посвідчення з двома категоріями і стаж водіння більше десяти років. Це теж напише мені в резюме. Тобто, о, давайте складемо мені резюме. Резюме. Поїхали далі. Буду показувати ось так, нема чого приховувати. Я молодший спеціаліст е, справа, будь ласка. Ось в мене є. Це диплом молодшого спеціаліста з коледжу, який я закінчила у дві тисячі п'ятнадцятому році. Фіксуємо. З цим дипломом я можу працювати в деяких державних органах, але не в багатьох, так? Давайте далі.
Е, також ось моє посвідчення про вільне володіння державною мовою. Е, видане воно п'ятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Воно мені було потрібно, ось воно, будь ласка, є. А, ви, вибачте, вибачте, я тут збираю валізу. Далі в нас диплом бакалавра. Вау! Диплом бакалавра також справа, е, виданий мені в дві тисячі... Як правильно? дві тисячі вісімнадцятому році. Будь ласка. З цим дипломом я можу також працювати на деяких державних посадах, а також працювати, е, наприклад, секретарем е, по своїй спеціальності, це юриспруденція, наприклад, секретарем у е, юриста. Можу, так? Ну, кур'єром Глово зрозуміло, що можу, у мене стаж вожді-, водіння десять років. Ви такі скажете, можливо, а, треба було закінчити університет, а потім бекати-мекати на камеру, яка ти розумна. Можливо, так, можливо, треба було. Тому, ось, будь ласка, диплом магістра з відзнакою. Диплом магістра з відзнакою, е, вручений мені в дві тисячі двадцятому році Національним університетом Одеська юридична академія. Мені личить? <laughs> І так, ви такі, типа, ну що таке публічне управління та адміністрування? Це ж повна, типа, фігня. Давай щось нормальне, да? Давайте, давайте, я ж тільки за. Диплом магістра е, закінчений мною. Я в один рік закінчила два е, дипломи, тому що я е, навчалася на заочці. Не на, то, не на тій заочці, яку ви собі уявляєте, тому що ми всі різні люди, і в моєму розумінні, е, знаєте, боротись з корупцією і давати гроші за заочку – це не ок. Так, просто для розуміння. Тому в дві тисячі двадцятому році я закінчила вищий навчальний заклад Міжнародна академія управління персоналом, магістр, спеціальність право. І що, да? От є два дипломи, і що? У всіх є два дипломи, кожен може закінчити а, будь-який навчальний заклад, особливо зараз, це ж так популярно. І що ти з себе представляєш? Окей, починаємо, бачите, да? Трудова книжка. дві тисячі вісімнадцятий рік. Зарахована на вакантну посаду судового розпорядника. дві тисячі вісімнадцятого я була переведена на посаду провідного спеціаліста суду. Я працювала в суді. Ну, далі тут е, головний, спе-, переведена на посаду головного спеціаліста. Потім я була в дві тисячі нуль першого двадцять першого я була переведена, переведена на вакантну посаду помічника судді, де я і працювала, поки не звільнилася. А звільнилася я через е, те, що мені потрібно було допомагати мамі з документами на хату, де і в цілому до того часу я працювала шість місяців.
І хочу вам сказати, що немає більш неблагодарної роботи, аніж робота в державних органах. Ті, хто там працював, вони мене зрозуміють. Ті, хто там не працював, ті, хто до мене приходив, да? А це більшість з вас, це реально більшість з вас. Ви думаєте, що ви всі такі розумні. Ми всі з вами розумні в своїх сферах. І коли ви зараз пишете мені оці, типа, огидні коментарі, там, ти уїхала, ти поїхала, а що там робить, а йди туди, йди сюди. Ти хто така, щоб мені там щось радить? Ну, типа, давай я тобі буду радить. Коли я працювала в суді помічником, я дуже багатьом людям допомагала, консультувала, чого я не мала на то права. Е, помічник судді, він не має права консультувати людей, щоб ви собі просто розуміли. Але е, більшість з нас, працівників, які працюють і зараз працювали і працюють в судах, ми розуміємо, що немає у людей грошей піти просто до юриста, заплатити до адвоката, заплатити йому там тисячу двісті гривень за консультацію. Ну нема в бабки тої грошей, нема в того там двадцятип'ятирічного чоловіка, там жінки, да? А, аліменщики. Ви що думаєте, що в них там типа дофіга грошей, така купа лежить, і вони всі такі отак, да? Ні, у людей нема грошей. І е, не, не дивлячись на те, що велика завантаженість була, дуже багато, в мене лежали гори документів, отакі гори. До мене люди приходили і кажуть, а коли я отримаю своє рішення? Ви розумієте, що через те, що система налаштована таким чином, що на суддю, наприклад, за день насипається сорок справ, і вона їх розглядає, бо вона має по кодексу їх розглядати в строки, щоб не отримати скаргу, да? Окей, вона їх розглядає. А ви знаєте, хто всі ці рішення пише? Помічник судді, правильно. Все. А тепер дивіться, як людина, яка ходить з дев'ятої ранку е, до шостої вечора, ходить в засідання. Потім е, розглядаються, окрім адміністративок, які весь час надходять, розглядаються ще кримінальні справи, або якщо це цивільний суддя, цивільні справи. Да? Коли людина має писати ті рішення? Ну, з дев'ятої до шостої ми ходимо в С З, все, закінчуємо, все, бо це вже пригоріла жопа. Працювала шість днів на тиждень і приблизно по десять-дванадцять годин. Бувало таке, що до одинадцятої сиділа, а буває до двох ночі, тому що реально дуже багато було е, для написання рішень е, цієї справ, і треба було людям їх віддавати. В тебе немає можливості, якщо ти не перепрацьовуєш. За те, що ти перепрацьовуєш, тобі ніфіга не платять, ніфіга, ніхто не платить. І не треба там щось придумувати, що беруть взятки. Я не знаю, хто бере. При мені ніхто не брав і ніхто не давав. Отак. Отака робота. Все, пакуємо.
Далі, ну що, guys, друзяки, давайте все ж таки знайдемо мені роботу по спеціальності. І так, давайте я просто с- пропущу ці там маленькі всі штуки, типа бакалавра, це нікому не цікаво. Окей. Дякую, що послухали. Давайте ж знайдемо мені роботу.